Всім привіт! Сьогодні пропоную приготувати ось такий освіжаючий цитрусовий лимонад. Так, звучить досить дивно, але дуже-дуже смачно. Для цього нам знадобиться три види цитрусових. Це лайм, лимон та два апельсини. Їх ми замочуємо ненадовго у воді. Тим часом готуємо глюкозний сироп. сто грамів цукру заливаємо сто мілілітрами кип'ятку, перемішуємо до повного розчинення та залишаємо до повного остигання. Тим часом наші цитрусові вже трохи вимочились у воді, і тепер їх треба добре помити. За бажанням можете використати для цього харчову соду. Тепер наші цитрусові потрібно нарізати. Я нарізаю їх навпіл, кожен, і потім з кожного шматочка відрізаю по колечку для прикраси. Але це не обов'язково, якщо ви не будете прикрашати ваш напій. А поки пропоную вам підписатися на мій канал та поставити лайк цьому відео, для того, щоб підтримувати україномовний контент. Тепер нам потрібно вичавити наші половинки. Загалом з апельсина в нас має вийти сто мілілітрів соку з кожного, тобто всього двісті мілілітрів апельсинового соку. Лимонного соку має бути сто мілілітрів, а соку лайму потрібно п'ятдесят мілілітрів. Як на мене, це самий ідеальний варіант. Але ви можете коригувати під себе. Хтось любить більш кислий, хтось більш солодкий. Поки на вулиці спека, їсти дуже не хочеться, хочеться тільки пити. Багато, смачно та прохолодно. Ось так у мене виходить. Сік лайму з лимоном та сік апельсина. Сьогодні я буду все змішувати в одному великому глечику. Додаю м'яту, лід. Тепер для прикраси кладу наші шматочки, заливаю сік, сік апельсина, сік лайма з лимоном, додаю глюкозний сироп, весь той, що ми розмішали. І тепер доливаємо пів літра газованої мінеральної води. При бажанні можете дати трохи настоятися. Все ретельно перемішуємо і можна пити.
Такий смачний лимонад ми спробували в одному із дитячих закладів. Подивилися там рецепт і вирішили відтворити вдома. Це дуже-дуже смачно, особливо якщо використовувати свіжовичавлений сік. І навіть якщо ви візьмете вже готовий апельсиновий сок з пакетика, лимонний сок з пакетика та один лайм, то у вас вийде теж чудовий, смачний, освіжаючий літній напій. Такий лимонад дуже добре освіжає в літню спеку, він дуже смачний, в міру солодкий, тим більше, що ви можете коригувати його смак під себе та свої смакові вподобання. Готуйте обов'язково такий лимонад, поки зараз спека, для ваших рідних та близьких. Думаю, ніхто не відмовиться від скляночки такого домашнього смачного лимонаду з свіжовичавленого соку, коли на дворі тридцять плюс градусів. Тому, якщо вам подобається моє відео, якщо відео було для вас корисним, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал та пишіть коментарі. Дякую вам за перегляд. Смачного!